Не хочу, тому що багато знайомих і там залишилися, і багато у полоні, і багато поранених приходять. Не хочу, але так потрібно.
Кропивничанин Дмитро Бескіт прийшов до терцентру комплектування для уточнення даних з повісткою, яку йому надіслали поштою.
По місцю проживання прийшло з почти повідомлення. Пішов на пошту, забрав повістку.
Такий вигляд має повістка, яку розсилають поштою і за якою військовозобов'язані мають прийти в терцентр комплектування для уточнення даних, показує військовослужбовиця обласного терцентру Валерія Водолажська. Пояснює, повістки формуються в електронному вигляді. Кожна має свій номер з даними отримувача, датою і часом, коли військовозобов'язаний має звернутися і до якого центру. Повістки розсилаються рекомендованим листом з позначкою «Повістка ТЦК».
Рекомендований лист вручається особисто, а у випадку відсутності адресата працівник пошти залишає повідомлення про надходження рекомендованого листа. Але слід зазначити, що зберігання цього листа у поштовому відділенні має термін 3 робочі дні.
Каже, якщо повістку не забрали з пошти, вона повертається в терцентр комплектування.
З позначкою «Закінчено термін зберігання», що також зазначається в додатково закріпленій до рекомендованого листа довідці про причини повернення. Це є підтвердженням, що спроба вручення повістки була здійснена належним чином.
Говорить, у випадку відмови від листа отримувач вважається оповіщеним про отримання повістки.
На рекомендованому повідомленні робиться позначка «Вручено особисто або за дорученням» і зазначається дата вручення та засвідчується це підписом отримувача та працівника пошти, який вручив рекомендований лист. Військовозобов'язаний вважається належним чином оповіщений, якщо відмовився від отримання рекомендованого листа, або рекомендований лист повернуто через відсутність адресата за вказаною адресою. Ці причини також зазначаються в додатково закріпленому до рекомендаційного листа довідці про причини повернення.
Зі слів Валерії Водолажської, після отримання повістки людина має прибути до терцентру комплектування у визначений в ній термін. В разі неприбуття з поважної причини має бути підтвердження протягом 3 днів.
Підтверджуючі документи повинні бути від уповноважених державних органів. Причини – це у нас перешкода стихійного характеру, хвороба громадянина, смерть його близького родича або близьких родичів його дружини. У разі неприбуття у строк, визначений у повістці, громадянин зобов'язаний у найкоротший строк, але не пізніше протягом 3 днів від визначених у повістці дати і часу прибуття до ТЦК повідомити про причини неявки шляхом безпосереднього звернення до зазначеного у повістці територіального центру комплектування.
Або в будь-який інший спосіб з подальшим його прибуття.
Понад 20 тисяч повісток для військовозобов'язаних передала в доставку Укрпошта. Це дані від генерального директора Укрпошти Ігоря Смілянського, які він 10 жовтня озвучив в інтерв'ю Українському радіо. Листи надсилаються на адреси, зазначені в системах «Резерв Плюс» або «Оберіг». Щоб показати процес доставки повістки поштою, Суспільне звернулося з інформаційним запитом до прес-служби підприємства. У зйомці відмовили, цитую, «Всі питання, пов'язані з розповсюдженням повісток, стосуються сфери національної безпеки та оборони. Відповідно, коментувати цю тему мають представники Сил безпеки та оборони країни». Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.